Клас який, який малюк виріс. Потрібно його швиденько забирати, поки конкуренти не приїхали і черв'ячки не почали їсти, тому такі малюки теж буду забирати. Погляньте, який гарний. Крутезний гриб. А запах який. Просто щось нереальне. Красу, красавець який. Ось такий грибочок. Всім привіт! Записую відео з дубового лісу. Приїхав знову сюди пошукати білі гриби. Хоч дощу й немає, але все-таки я не здаюся. Тож, зараз почну знайомити вас з цією посадочкою. Що буде цікаве, я все зніму і запрошую вас до перегляду цього відео. Сьогодні так вітряно. Зараз взагалі тиждень сильних вітрів до п'ятнадцяти метрів за секунду. Але серед лісу, в принципі, затишок. Вітри ходять поверху лісу, а всередині лісу тихенько. Хочу вам відразу зізнатися, що це відео складалося і записувалось не за один день. І всі гриби я зібрав не в один день. Ну, такі зараз реалії, того, що дощі не йдуть. Я стараюсь сюди виїздити кожного дня майже. Але якось так. Один раз приїхав, три гриба знайшов, другий раз приїхав, чотири гриба знайшов. Дощу немає, тому гриби дуже повільно ростуть. Ось якийсь екземпляр, невідомий мені проріст тут. Не бачив такого раніше. Цікавий гриб. Якась жовта штука така цікава з'явилася. Наче комахи щось понаносили сюди. Мухомор, мухомор, ти нам скажи, де білі грибочки ховаються? От він <laughs> не заховався, дивіться, як став. Прям на виду усіх. А от білого не видно, одного знайшов поки що це. Так.
Будемо дивитися. Ці ракунчики на місці. Підростають, підростають там. О. Це дятлики, мабуть. Дивіться, там дятлик. І він так пішує. Кипішує, кипішує. Проганяє мене. Добре, йду, йду. Так, йдемо далі шукати гриби. Ось якісь ще грибочки такі понаростали. Треба дізнатися буде вдома, що за вид гриба. Ось який бодиль величезний. Нічого собі. Так, ось ще якийсь вид гриба. Невідомий мені. Але такий теж цікавий, нехай росте. Так, це цікаво, що це за гриб такий. Я щось не пойму, що це за гриб. А, це сироїжка. Що, блин? Бачите, тут така гарна сироїжка виросла. А де ж білячок? Ну, сироїжка не суха, свіжа, гарна. Видно, що недавно виросла. А чому білий так не росте? Така загадка природи, я не знаю. От я їжджу сюди частенько, я намагаюся зрозуміти, що треба для хорошого росту білого гриба іменно в цьому місці. Ну, я догадую, що поки що йому вологи не вистачає, мабуть. Бо дощів давно не було. Ось знову мухомор маленький лізе, а білячка немає.
Ха, ось яке диво вилізло тут. Тебе я тут точно не очікував побачити. Але чому? Берези є, дуби є. Дивіться, який підберезовик. Чіткий. Чіткий гриб. Ох ти. Майже як білий. Та що, непогано. Грибочки є потроху, то мухоморчик якийсь, то біляк, то підберезовик, сироїжки. В лісі цікаво, в принципі. Так, дубовий лісочок дарує мені ще одного маленького грибочка. Ось такий дубовичок. Маленький-маленький. Але я все рівно його буду забирати, тому що черв'ячки не сплять. Ось. Який красивий. Піде на засушечку. Ой, мураха. <laughs> Супер. Грибничку треба ще прикрити. Нехай росте далі щось. Отже, воно скільки тут цих красенів понавилазило. Такі вони гарні. Ну, поки що я не наважуюся їх збирати. Не хочу. Не хочу я такі ще грибочки, але бачите, вони тут є. Досить таки багатенько їх тут. І там далі бачу вони. Добре, подивимося ще ще. Походимо. Ось дивіться, який цікавий момент. Помітив я спочатку ось цього мухоморчика. Мухоморчик появився, так? Потім йду далі. Тут є ще один. Тоді ж я такий думаю, хтось сказав, що якщо багато мухоморів так на одному місці, значить десь є білий. І потім я розвертаюсь назад і помічаю білячка. Ось він стоїть тут.
Такий гарний. Але, на жаль, його вже трошки підточили. Зараз погляну детальніше на нього. Так, на жаль, ніжка повністю переточена. А от шапинка ще, в принципі, в нормальному стані для сушки. Чим я зараз саме займаюсь білі. Білі я зараз сушу, то для сушки шапка підійде, але ви погляньте, бачите, вологи немає, дощі не йдуть і гриб дуже сухий. А з цим малятом вологи не потрібно, дивіться. Значить, їх все влаштовує, вони ростуть. Тому потрібно і білого шукати. Буду далі роздивлятися, може щось буде ще. Ось ще один мухоморчик. Оживає по чуть-чуть ліс. Дуже добре. Ось знову такі гриби тут ростуть. До речі, дуже приємний запах у них. Я не знаю. Зараз спробую якийсь вирвати. Дивіться. Наче схожі трішки на печериці, да. Але тоненькі. Ну, запах приємний у них. Ростуть біля пеньочка. Ось дивіться. Знову сироїжка. Якось непонятно так ростуть. Спочатку росли білі гриби. Потім почали сироїжки рости. Воно ж должно бути все навпаки. Ну я цю не буду збирати, нехай вона собі залишається звіру якомусь. Ось дивіться, знайшов на цьому місці таку красиву сироїжечку. Так. А ось дивіться, хто тут ще стоїть. Білячок такий дубовий. Гарненький вже порепався. Ну, да, ніжка червива, на жаль. Але збираємо і дивимося. Ой. Клас, шапинка ще хороша. А запах який чудовий. Супер. Ліс потрошку оживає. Появляються різні грибочки. Бачите, сироїжка, біляк. І ось поруч ще мухоморчик проростає такий гарний. Ось маємо ще одну таку гарну сироїжку. Зараз загляну, чи вона не червива.
Ось таке коротке, не дуже грибне відео вийшло цього разу. Ну, така вже в нашому краю природа. Та й, в принципі, скрізь так, мабуть, що без дощу гриби ж не ростуть. Тому потрібно чекати дощ, а потім будуть вже й гриби. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на цей канал. І всім до зустрічі, до нових відео.